Старий світ. Світ, що був. Warhammer Fantasy Battles – світ, яким захоплюються тисячі фанатів у всьому світі, навіть не дивлячись на те, що його історії розповідають про далеке минуле всесвіту молота війни. Доля фентезі Вархаммеру склалася винятково трагічно. Сеттинг, що поєднав класичні варгейми та фентезі рольові ігри, який став основою для значно більш популярного Warhammer 40 тисяч, сеттинг, що проіснував загалом 32 роки, був знищений не злою волею богів хаосу, а холодним розрахунком директорів Games Workshop. Всесвіт фентезі молоту війни перестав існувати у 2015 році, лише для того, щоб вже у 2016-му, немов чародійський фенікс із попелу, відродитися в рамках трилогії Total War Warhammer. Ніхто не очікував успіху від вже мертвого сеттингу, але ця нова гра, зрештою, перевищила своїми продажами історичні частини Total War і подарувала Fantasy Battles нове життя. І тепер, після виходу третьої частини гри та створення Games Workshop нового сеттингу, що присвячений старому світу, можна впевнено казати, що наш улюблений всесвіт постає знову. Вітаємо на каналі GameWiz. Тут ми розповідаємо про ігрові всесвіти українською. Перш за все, дякуємо усім нашим меценатам, а особливо Владиславу Шевченко, бо саме завдяки його щедрості це відео стало можливим. Дякуємо. Якщо ви також бажаєте підтримати нашу працю, з'являтися в титрах на початку ролику та отримати доступ до чату патронів в Телеграмі, оформлюйте спонсорство на YouTube, Patreon або BuyMeACoffee. А якщо хочете обрати тематику для відео на нашому каналі, саме для вас є рівень підписки «Король або Королева АНЛ». Це відео виходить саме за такою формулою. Звичайно ж, половину отриманих коштів ми, як завжди, передаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті та телеграм-каналі. Тож наливайте собі пінту багманського, бокал вишуканого тілейського вина або ж кружку запашного квасу, бо старий світ кличе нас у незабутню подорож. Світ Warhammer Fantasy надзвичайно великий та різноманітний. Такий, що його не можна повністю описати за одне, ба навіть за два чи три відео. Тому пропонуємо спочатку ознайомитись з мапою та основними фракціями, щоб надалі у наступних наших відео краще розуміти історію світу, що був. Почнемо з регіону, який називається, власне, Старим світом. На півдні Старого світу знаходяться безплідні землі, колись територія вампірської території Стрігос, а тепер пустка, заселена в основному племенами зеленошкірих, орків та гоблінів. Північніше безплідних земель знаходяться південні держави людей, прикордонні князівства, міста держави Тілеї та королівства Есталії. Це край авантюристів, піратів, вигнанців та псів війни. Люди, які там живуть, не відчувають загрози з півночі. Тому місцеві правителі бездумно витрачають людський ресурс у війнах один з одним, а прості люди змушені самі відбивати набіги зеленошкірих та звіролюдей. Можливо, саме тому цей регіон породжує найкращих найманців Старого світу. Я віддаю своє тіло, серце та душу володарці, яку я шукаю. Жоден поклик по допомогу не залишить мене байдужим.
Жодні перешкоди не стануть на моєму шляху. Жодне зло не осквернить землі, заповідані мені. Коли прозвучить призовний клич, я виїду і боротимуся в ім'я сюзерена та володарки. Те, що є таїнством, я збережу. Те, що піднесене, я захищу. Те, що загрожує, я знищу. Бо мій святий гнів не знатиме меж. Честь – це все. Лицарство – це все. Зрадуйтесь, бо ми, лицари Бретонії, будемо вашим щитом. Присяга лицаря Бретонії. На західному узбережжі материка розкинулася Бретонія, край лицарства, вина та куртуазної поезії, на перший погляд. Насправді ж це країна контрастів. Неосяжні зелені рівнини, вкриті соковитою травою та полями злаків, залиті сонцем ліси, що підперезають величні гори, чиї схили всіяні виноградниками. Ось природа Бретонії, найкрасивіша в старому світі. І цими рівнинами, лісами і горами проїжджають колони лицарів у сяйнистих обладунках, найвправніші воїни старого світу, що з дитинства вивчають військову справу. А в білокамінних замках, збудованих на ельфійських руїнах, їх чекають благородні дами в яскравих сукнях із екстравагантними зачісками. Це те, як Бретонію бачать іноземці. Але є інша сторона – роздирана феодальними чварами земля, де прості люди непосильно працюють для забезпечення своїх панів-лицарів, де благородні дотримуються кодексу честі лише поміж собою, де немає жодного прогресу і розвитку, лише стагнація. Це те, як Бретонію зображають її вороги. Істину кожен для себе визначає сам. Південно-східні кордони Бретонії проходять межею чарівного лісу Атель-Лорен. В цьому таємничому лісі мешкають не менш таємничі лісові ельфи, або ж азраї, як вони самі себе називають. Окрім як для ельфів, ліс є домівкою древолюдів, дріад та інших духів природи. Місцеві тримаються подалі від політичних ігор людських держав. Але якщо хтось посміє осквернити святість Атель-Лорену, всі його мешканці, і ельфи, і лісові духи, встануть на його захист. На північному заході від Бретонії знаходиться окутаний туманами острів Альбіон. Це земля велетнів, фімірів та загадкових друїдів. Є три речі, які роблять імперію великою: віра, сталь і порох. Імператор Магнус Благочестивий. На північному сході від Бретонії знаходиться імперія Сігмара, найбільша держава людей у Старому світі. Майже по всій території імперії розкинулися темні дрімучі ліси, де рискають цілі табуни звіролюдей, мутантів хаосу. Наполовину людей, наполовину звірів. В ці самі ліси також тікають відьми, сектанти та інші маргінальні елементи. Тому цілком природньо, що населення тяжіє до міст, де працюють мануфактури, де відбувається торгівля і де постійно несе варту міська сторожа.
Імперія – наймогутніша держава людей у старому світі. Вона поділена на 12 провінцій, на чолі більшості з яких стоїть князь-виборщик. Ці могутні дворяни обирають імператора, який править усією імперією. Але на місцях дуже часто саме воля князя Курфюрста, а не імператора, є законом. Звісно, такий порядок часто призводив до громадянських війн між князями, але в часи найбільшої загрози усі імперці, незалежно від того, хто з якої провінції родом, стають пліч-опліч для захисту своєї спільної держави. І один з чинників, що їх єднає, це віра. Імперці шанують багато богів, серед яких особливо виділяються два: Ульрік – бог-вовк, божество зими та війн, та Сігмар – бог-покровитель імперії. Не дивлячись на протиріччя, що часто виникають між двома культами, їм усім зрозуміло одне – вони мають битися разом, щоб запобігти поширенню хаосу. Це віра імперії. Імперія – це батьківщина легендарних героїв, які не раз і не два стримували вторгнення північних орд. Усі, від простого пікінера до фасонистого ланскнехта та випромінюючого велич лицаря Рейхсгвардії, готові прийняти ворожі удари на свої щити та обладунки. Це сталь імперії. Імперія – найрозвиненіша держава людей. Тут завжди раді вченим, винахідникам та просто вправним людям, які готові працювати. На основі технологій дварфів та власних напрацювань імперці створили найпотужнішу військову промисловість у світі. Від простих мушкетів та пістолів до гранатометів, артилерії та навіть парових танків. Імперці постійно знаходяться у пошуках нової зброї, що здатна буде спинити наступ тіні хаосу. Це порох імперії. Ця земля – мій дім, вона моя за правом народження. Вітер і дощ – мої союзники, дерева й каміння – мої солдати. Сама земля повстане проти вас, якщо ви спробуєте відібрати її в мене, і мій народ бенкетуватиме на ваших кістках. Манфред фон Карштайн, володар Сильванії. Але не тільки з хаосом змушена боротися держава. У Сильванії, східній провінції імперії, вже давно пустила коріння варварська загроза. Вже багато століть цією проклятою землею керують неживі володарі – вампіри роду фон Карштайн. Багато походів відправлялися у Сильванію в спробах очистити її вогнем і мечем, але все марно. Сама ця земля ніби противиться проникненню світла, вічно окутана щільним туманом. Лісиста і болотиста місцевість провінції слугує ідеальним прихистком для вампірів, некромантів та упирів. Вона є розсадником скверни, гнійною раною на тілі імперії. На північ від імперії знаходиться Кіслев, найвідданіший союзник держави Сігмара. Саме завдяки стійкості його людей та їх відвазі перед обличчям архіворога, імперія завжди мала час зібратися з силами для відбиття вторгнень хаосу.
Мешканці Кіслева понад усе цінують свободу, свої традиції та свої алкогольні напої – горілку, квас та кумис. Старий світ із далеким сходом розмежовують краєсвітні гори, величезна за протяжністю гірська гряда, батьківщина народу дварфів. Коли я був ще хлопчиськом, мій батько-король навчив мене трьом речам: ніколи не приймати подарунків від ельфів, ніколи не довіряти золоту, що блищить у темряві, та ніколи не забувати образи. На його смертному одрі я заприсягся дотримуватися цих мудростей до власної смерті. І бачить Грунгі, я дотримаюсь їх. Король Альрік, правитель Карак-Хірна. Ці гори, що простягаються від крайньої півночі Старого світу до крайнього півдня південних земель, надзвичайно багаті корисними копалинами – залізом, золотом, сріблом, дорогоцінним камінням, усім, що можна собі уявити. Але дварфи славляться не тільки майстерністю у ковальстві та ювелірній справі, вони ще й варять найкраще у світі пиво. Їхні величні міста-фортеці або ж караки з'єднані мережею підземних тунелів, через які в часи слави та сили Дварфської імперії здійснювалося усе – торгівля, подорожі, маневри військ. Але ті часи вже давно минули. Вторгнення зеленошкірих та щуролюдей скавенів, війна з ельфами та потужні землетруси зруйнували вічне королівство дварфів. І зараз цей гордий народ бореться за те, щоб захистити хоча б ті міста, які ще не пали перед ордами ворогів. Хоча їх королі продовжують вірити, що одного дня вони зможуть помститися за всі образи, заподіяні їх народу. Та не дивлячись на загальний занепад їх держави, саме дварфи залишаються головними союзниками людей. До речі, друзі, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ви ж не хочете, щоб ми записали вас у нашу книгу образ? Жартуємо, такої книги в нас немає. Але все-таки закликаємо вас залишити фідбек під нашими відео. Ми все читаємо, та й для каналу це корисно. Вони хочуть закутати світ у вічну темряву та дим, перетворити його на місце, де надія та радість є злочинами, які караються поневоленням і повільними тортурами. Вони нескінченно жадібні. Цю жадібність не вгамують ні час, ні золото. Вони вчинили богохульство, відвернувшись від богів предків. І вони практикують магію. Магію. Вони наш найбільший сором. І з часом ми з ними покінчимо. Дварфський хранитель знань. На сході від краєсвітніх гір знаходяться темні землі. Регіон постійно вкритий токсичним смогом, де земля і вода отруєні викидами промисловості дворфів хаосу. Вони відступники, вірні чтителі Хашута, меншого бога хаосу, батька темряви. Хашут навчив їх магії, яку дворфи традиційно не використовують, щоб не піддаватися впливу виру. Але саме завдяки цій магії дворфи хаосу змогли вижити, поневолити сусідні племена зеленошкірих та огрів і створити власну індустріальну імперію. Мабуть, тільки промисловість дварфів хаосу може конкурувати з імперською. Тисячі й тисячі рабів кожен день викопують нові шахти та будують нові фабрики, де їхні господарі, поєднуючи технологію і демонічну енергію, створюють найстрашніші машини війни. Вони постачають зброю, обладунки та навіть артилерію у армії прислужників хаосу. Ще далі на сході знаходяться гори Скорботи, батьківщина велетнів та домівка для огрів. Там над усім панують тирани огрів, найбільші, найсильніші та найжирніші огри поміж своїх родичів. Огри – це вправні мисливці та воїни, які обожнюють хвалитися своїми пригодами та ратними подвигами. А ще абсолютно всі огри страждають від нескінченного голоду, який вони ніколи не можуть вгамувати. Щоб хоч якось зменшити свою жагу до м'яса та пригод, багато огрів стають найманцями у всіх арміях Старого світу. І, звичайно ж, у світі вічної війни будь-хто захоче посилити свою армію десятком двома триметрових монстрів, яким до того ж можна платити трупами ворогів. Ті, хто живуть в інших країнах, можуть не заперечувати. Але всі смертні прагнуть контролю, тобто бути контрольованими. Інакше навіщо їм вдаватися до поклоніння темним богам, що жадають поневолити тих самих створінь, які породили їх? Юань-Бо – нефритовий дракон. На самому сході материка знаходиться найбільша за територією та населенням держава людей у світі – Великий Катай. Величезна і надзвичайно різноманітна. Ця держава простягається від високих гір на півдні, де живуть люди-мавпи, від безживної пустелі вирокаменю на сході до неосяжних рівнин, де зелені поля та квітучі сади вкривають землю від горизонту до горизонту, і до північних кордонів, що відділені від земель хаосу великим бастіоном. Правлять цією державою могутні володарі дракони – дракон-імператор, місячна імператриця та їхні діти. Вони бережуть гармонію в Східній імперії та запобігають поширенню хаоса на південь. Великий Катай активно торгує з ограми, дварфами та Старим світом через шлях слонової кістки. Це торгівельний маршрут, що проходить через увесь материк. Катайці забезпечують Старий світ предметами розкоші, шовком, виробами з нефриту та слонової кістки, екзотичними прянощами та фарфором. На південь від Катаю знаходяться два погано досліджених регіони – королівства Інду та землі Кхуреш. Інд – земля спецій, яскравих фарб та великих чудес, але місцеве населення надзвичайно консервативне, забобонне і традиційне, що значно зменшує потенціал розвитку торгівлі. Про Кхуреш відомо ще менше. Це край непролазних джунглів, які ніхто не може підкорити вже багато століть. Ходять чутки, що в центральних районах півострова проживають наги – змієлюди, що полюють на людей та приносять їх у жертву темним богам. На схід від Великого Катаю знаходиться малодосліджена острівна держава Ніпон, а також декілька островів колоній ельфів. А тепер ми відправляємося у південні землі, континент, що знаходиться південніше Старого світу. На південь від безплідних земель розкинулася Нехекхара, країна мертвих. Блискавка розірве небо, Ріки потечуть кров'ю, і війна прийде на землю. Легіони знов підіймуться у вічній боротьбі, і смерть прослідує за ними. Сетра Нетлінний, вічний цар Нехекхари. Колись наймогутніша держава людей тепер лежить в руїнах. Але навіть руїни Нехекхари здатні перевершити своєю величчю більшість людських міст світу. Велетенські піраміди, прикрашені лазуритом та бірюзою, статуї химерних створінь, дерева, відлиті з чистого золота. Ось вона, велич Нехекхари, що навіть у смерті вражає своєю красою. Але ця мертва земля зовсім не безлюдна. У пірамідах та склепах сплять царі гробниць, розумні невмерлі, повноправні володарі цієї землі, що поступово пробуджуються від сну. І горе тим, хто ризикне пройти в Нехекхару у пошуках наживи. Царі гробниць не помилують жодного, хто посягне на їх багатства. На заході від країни мертвих знаходиться Арабія, земля підступних джинів, розкішних султанських палаців та багатолюдних базарів, земля казок і легенд, земля кочовиків і торгівців. Південна частина континенту вкрита джунглями, де за виживання борються декілька анклавів людоящерів, племена зеленошкірих, клани скавенів та колонії ельфів і людей. До речі, про ельфів. У центрі Великого океану розташовується Ультуан, батьківщина ельфів, континент з прилеглими островами, створений спеціально для них. Ми, асури, є благородним народом. Наша довга і горда історія тягнеться з тих часів, коли люди ще були дикунами, що кутались у шкури. Живучи на нашому прекрасному Ультуані, у центрі Великого океану, ми знаходимось осторонь від дрібних сварок нижчих рас. Тут ми можемо практикувати нашу магію та мистецтво, вдосконалюватись не для якоїсь мети, а просто задля радості. Слова Герольда короля Фенікса. Ультуан буквально просякнутий магією. Сама його земля дихає магічною енергією, і це не дивно, бо на центральному острові архіпелагу знаходиться магічний вихор, мета якого – виводити надлишкову магію зі світу. Материк розділяють на дві частини гори Анулі, настільки високі, що ніхто ще не підіймався на їх вершини. Природа на Ультуані різниться від сонячного та вологого узбережжя Лотерну до вкритого чарівними лісами Авелорну і затягнутого густими туманами холодного Нагаріту. Вищі ельфи або ж асури – високорозвинений народ воїнів і чародіїв, майстрів і художників. Колись вони мали колонії по всьому світу та нероздільно правили його морями. Але зараз, після багатьох кривавих війн, вони поступово відійшли на другий план. І одна з причин їх занепаду знаходиться північніше, на материку Нагарот. Цей холодний край став домівкою для темних ельфів-відступників, що змушені були втекти з Ультуану та поселитися у тундрі і лісах Нагароту. Темні ельфи або ж друкії – це жорстокий народ рабовласників і тиранів, які сприймають світ як власний ігровий майданчик. Вони вважають себе його володарями, а всі інші раси не більше, ніж джерелом рабів.
Улюблені розваги темних ельфів – гладіаторські бої, катування полонених і масові жертвоприношення. Вони не цураються використовувати темну магію і укладати договори з демонами виру. Все для того, щоб стати могутнішими, щоб отримати більше влади, щоб заподіяти світу якомога більше страждань. Нагарот і Старий світ з'єднані суходолом, пустками хаосу, Умбра Хаотіка. Це вотчина богів виру. Їх есенція пронизує ці прокляті землі. Там живуть племена людей, що вклоняються хаосу – норси, кургани, гуни, а також зеленошкірі, звіролюди та інші набагато більш страшні створіння. Всі вони не можуть існувати лише за рахунок пусток, тому ці варвари постійно набігають на цивілізовані землі півдня, грабують, знищують і оскверняють все, що трапляється їм на шляху. Що відбувається на південних пустках, окремому материку на південному полюсі світу, відомо, мабуть, тільки злим богам виру. Ну а тепер Люстрія. Вона знаходиться на південь від Нагароту та є найбільш спекотним і вологим материком у світі. Майже всю поверхню Люстрії вкривають непрохідні джунглі, що кишать комахами, отруйними зміями та різноманітними паразитами. Вони смертельно небезпечні майже для усіх розумних рас. Але там також є і своя цивілізація, ідеально пристосована для життя у таких умовах. Це людоящери, найстарша раса світу, що був. Народ холоднокровних гуманоїдів рептилій, які існували майже з самого початку історії світу. Їх суспільство розділено на види, які водночас є своєрідними кастами. Так вони підтримують абсолютний порядок у своєму житті. Головна ціль всіх людоящерів – перемогти хаос та архіворога і їх творців древніх. Ну що ж, таким чином ми пройшлися по всіх материках світу Warhammer Fantasy. Але зачекайте, чуєте, як щось шкребеться під ногами? Це щуролюди скавени, які створили цілу підземну імперію у печерах і підземеллях по всьому світу. Мерзенні паразити, що вклоняються рогатому пацюку, малому богу хаосу, повелителю руйнування і скверни. Числа їм немає, вони не знають жалю. Єдине, що вони хочуть – втопити світ у крові, зруйнувати його на радість свого нечестивого володаря. Як добре, що вони частіше гризуться поміж собою, ніж об'єднуються для походів на поверхню. Інакше б увесь світ був би під загрозою знищення. Ну, а ось тепер точно все. Це було досить непросто, навіть настільки коротко описати усі регіони та раси світу Молоту війни. Тож, якщо вам сподобалося наше нове відео, ставте вподобайку і пишіть коментар. Також підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Дякуємо усім за підтримку. Залишайтеся з GameWiz та до зустрічі у наступних відео.